А я, як прийшов до вас, браття, не прийшов вам звіщати про Боже свідоцтво з добірною мовою або мудрістю, бо я надумався нічого між вами не знати, крім Ісуса Христа і того розп'ятого. І я вас був в немочі і в страху, і в великим тремтінні, і слово моє й моя проповідь не в словах переконливих людської мудрості, але в доказі Духа та сили. Щоб була віра ваша не в мудрості людській, але в силі Божій. А ми говоримо про мудрість між досконалими, але не мудрість віку цього, ані володарів цього віку, що гинуть. Але ми говоримо Божу мудрість у таємниці приховану, яку Бог перед віками призначив нам на славу. Яку ніхто з володарів цього віку не пізнав, коли б пізнали були, то не розп'яли б вони Господа слави, але як написано, чого око не бачило, і вухо не чуло, і що на серці людині не впало, те Бог приготував був тим, хто любить його, а нам Бог відкрив це своїм духом. У себе досліджує дух, навіть Божі глибини. Хто б з людей знає речі людські, окрім людського духа, що в ньому проживає? Так само не знає ніхто й речей Божих окрім Духа Божого. А ми прийняли духа не світу, але духа, що з Бога, щоб знати про речі від Бога, даровані нам. Що й говоримо не вивченими словами людської мудрості, але вивченими від Духа Святого, порівнюючи духовне до духовного. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо їй це глупота, і вона зрозуміти їх не може, бо вони розуміються тільки духовно. Духовна ж людина судить усе, а її судити. Не може ніхто. Бо хто розум Господні пізнав, який би його міг навчати? А ми маємо розум Христів.